Довгоочікувана подія на юридичному ринку країни – дванадцятий судовий форум «Судова влада. Як вийти з кризи». Організатори традиційно Асоціація правників України цього року спільно з програмою ю ес ей ай ді «Справедливість для всіх». У фокусі тем вихід із кризи та реформування судової системи, виклики та подальші кроки для вирішення реального кадрового голоду, що спіткав галузь.
Я завжди виділяв проблему номер один для судової системи. Це, крім організаційних заходів, ну, питання десь, ну, на жаль, недосконалого законодавства. Ну, на жаль, змушені були констатувати, що прийшла нова проблема, яка полягає, перш за все, в кадровому наповненні суддів.
Дивіться, нам треба, по-перше, завершити судову реформу повністю. Це і добір суддів, і правильна кваліфікаційна оцінка суддів. І нарешті були сформовані вже і Вища рада правосуддя, і Громадська рада доброчесності. Це чудово. Тепер треба, щоб вони запрацювали. Зараз, звичайно, йдуть додаткові законопроекти, які ем, пропонують дещо інші підходи. Треба обговорити їх, подивитися і прийти до спільної думки для того, щоб нам дійсно рухатися в Європейський Союз вже з нормально реформованою судовою системою.
Запорукою успіху є об'єднання зусиль. Тому я щиро вдячна всім учасникам і пишаюся тим, що в нас на нашому майданчику відбувається діалог.
Спікери та гості – представники Верховного суду та інших рівнів судової системи, очільники вищих державних органів, прокурори, провідні адвокати та науковці.
Всі налаштовані на реформування, але ми шукаємо найкращі шляхи. Дві основні вимоги, які Україна виконала, вони стосувалися саме відновлення роботи Вищої ради правосуддя і формування повноважного складу В К К С. Тому що наші західні партнери, вони розуміють, наскільки важлива судова система для ефективного розвитку взагалі і дотримання принципу верховенства права, і взагалі дотримання демократії в країні.
Експерти форуму підіймали найважливіші теми, пов'язані з правосуддям та судовою владою. Говорили і про професійність, етичну поведінку і взаємоповагу під час ведення судових справ.
тринадцять адвокатів притягнуто до дисциплінарної відповідальності. Різні насправді порушення – це і залишення зали судового засідання, і порушення правил поведінки під час судового засідання.
І я прихильник того, щоб явні грубі порушення ніколи не замовчувалися, щоб вони завжди виходили на яв і ставали предметом відповідних скарг. Якщо суддя допускає такі грубі порушення, адвокат не має права мовчати, він повинен на це звернути увагу, подати відповідну скаргу в ер пе.
Не могли не торкнутися найактуальнішої теми останніх двох років – санкційні справи. Зокрема, поговорили про особливості розгляду, практику оскарження санкцій, управління стягнутими в дохід держави майном.
Законодавство і судова практика, вони розвиваються, кількість конфіскованих активів зростає, але будемо приділяти увагу також ефективності державного управління цими активами.
Фонд державного майна визначено уповноваженим суб'єктом управління сто сімдесят дев'ять санкційних активів, це двадцяти фізичних та юридичних осіб, які перебували під санкціями.
Також серед тем дванадцятого судового форуму майнові спори за участю держави, компенсація збитків, примусове відчуження майна та захист права власності в умовах війни.
Всі надіємося, що у наступному році перемога, і, скажімо так, після перемоги будемо розуміти, що бізнес, громадяни будуть звертатися до судів і до державних органів за відшкодуванням того вилученого майна.
Є розуміння ще невирішених питань щодо судової практики та правосуддя у справах, пов'язаних з війною.
Основні проблеми – це те, що по більшості актуальних судових спорів, які виникли у зв'язку з збройною агресією Російської Федерації, досі не сформована судова практика Верховного суду.
Всі три гілки влади мають попрацювати. Сподіваємося, що міжнародний трибунал буде і він буде на нашу користь, на користь України.
Крок за кроком розвиваємо правничу сферу з огляду на нові реалії часу і разом наближаємо головну і найочікуванішу подію – перемогу України.